Діяльність рятувальників направлена на запобігання надзвичайним ситуаціям і пожежам. Тому співробітники служби порятунку щодня проводять профілактично-роз'яснювальні заходи не тільки серед населення та серед дітей, але й в трудових колективах. Сьогодні такий профілактичний захід ми провели в Ізмаїльській міській дитячій поліклініці. Сьогодні превентивний захід складався із двох частин. Першої з теоретичної і друга частина з практичної. Під час теоретичної частини співробітники Д С Н С розповіли про статистику виникнення пожеж в Ізмаїльському районі, про основні причини виникнення цих пожеж, розглядали і розповідали про первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники. Також медичному персоналу було доведено правильний алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів, при правильної поведінки при сигналі повітряна тривога. На останок у другій частині ми скористувалися вогнегасником для гасіння умовної пожежі. Кожен із медичного персоналу мав змогу потримати вогнегасник та скористатися ним. Медичний персонал задавав нам питання стосовно пожежної безпеки, стосовно користування вогнегасниками. Я відповідала на всі питання медичного персоналу, і я думаю, що наш захід навчив сьогодні медичний персонал, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації та як користуватися вогнегасником.